Риби, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 22 по 28 вересня 2025 року. Подивимося, рибки, загальну енергію тижня для вас. Ваш тиждень буде пов'язаний з якоюсь пані, можливо, вона працює в державних органах, або просто це людина, яка не дуже емоційна, взагалі, може, не емоційна, але дуже мудра, мисляча, думки якої дуже такі, знаєте, чисті, прозорі, вони надають людині впевненості в собі, вона може знаходити прекрасні ідеї, прекрасні рішення, така мисляча людина. Але людина, яка може різкувато висловлюватися, людина, яка не поспівчуває, так, така більш строга. Якось ви будете пов'язані з такою людиною на цьому тижні. Якщо це не ваша тема, це також може бути те, що вам варто проявити вас в такі якості. Так, обдумувати якісь питання ваші глибше, так, можливо, емоції трішки притримувати, бути впевненими в своїх думках і намірах. Подивимося, це може стосуватися і роботи, або роботи над собою, над якимись дрібними деталями, покращення вашої кваліфікації, занурення глибше в вашу професійну діяльність. Або, можливо, щось з державними органами ви співпрацюєте і покращуєте якісь там, можливо, документи, перероблюєте. Подивимося, рибки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ви відчуватимете упадок сил, апатію, у вас не буде ніякого бажання ні на що. У вас просто апатія, немає ніякого натхнення, ні бажання, нічого. Ваше життя приходитимуть якісь пропозиції, але ви не готові їх приймати. Ви сидите в закритій позі і не готові приймати. Можливо, це пов'язано з якимось якусь любовною темою, темою кохання, відносин. У вас тут травмоване серце. Щось травмує ваше серце, засмучує.
Ось така ситуація. Що вам може завадити, рибки, на цьому тижні? Не хитруйте, або будьте обережні, щоб не схитрували з вами. Не присвоюйте собі те, що вам не належить, так? І будьте обережні, щоб ніхто не присвоював щось ваше. Тут питання про хитрість, нечесність. Це заважає вам на цьому тижні. І порада карт для вас, рибки. Порада карт. Прямуйте вперед, будьте впевнені в ваших діях. У вас є якийсь початок, ви вже заклали в своєму житті, і ось починаєте робіть перші кроки. Ось це ваші перші кроки до шляху вашого успіху, на шляху до вашої мрії, у ваших планах. Ось ваші цілі, і ви летите до них, ви готові рухатися. Це карта про рух. Також для когось це може бути, що якийсь молодий чоловік проявиться. Проявиться до вас такий запальний молодий чоловік, який вміє знаходити підхід до будь-якої там жінки, дуже активний і балакучий. Рибки, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую вам за коментарі та вподобайки. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!